І Святого Духа, слава Ісусу Христу! Що мені робити, учителю благий, щоби унаслідувати Царство Небесне? Такі слова лунають з сьогоднішніх уст євангельського юнака у цьому уривку Святого Письма, а водночас вони десь зворушують і нас до глибини душі, тому що проблема успадкування Царства Небесного, вона є актуальна для кожного з нас, для кожного християнина. І тут Христос, розуміючи намір цього юнака, бо юнак був освіченим, він, очевидно, виховувався у набожній єврейській сім'ї, де дуже добре знали Святе Письмо і заповіді Божі, не лише знали, але і виконували їх. І те, що він звертається до Христа «Учителю благий», з його вуст нам здається, що нічого немає такого тут підозрілого, але Христос відповідає йому іншим питанням. Чому ти називаєш мене благим? Адже ніхто не є благий, окрім одного Бога. І оцими словами Христос ніби вказує, що ти прийшов до мене як до вчителя, а не як до Бога. Ти мене не визнаєш за Бога, і ти не віриш у мене як в Бога. І каже тоді Христос: виконуй заповіді, не вбивай, не кради, не перелюбствуй, і підсумовує: люби ближнього, як самого себе. І оцей юнак, бажаючи ніби якось виправдати себе, він каже: вчителю, не Господи, а вчителю, все це я виконав змалку, що мені ще не вистачає? Христос каже: іди, продай усе своє майно, роздай убогим, і будеш мати скарб на небесах, і за мною іди. І каже нам євангелист Матфій, що відійшов цей юнак засмучений. І каже Христос, що набагато легше верблюду увійти в вушко голки, ніж багатому у Царство Небесне. Ми з вами минулого року розмірковували про те, що вушко голки, пам'ятаєте, це не вушко тієї голки, якою ми шиємо, а це є Чорний або запасний вхід до Єрусалиму. Фірточка така маленька, дверцята у стіні, бо на ніч ворота великі, оці потужні, вони зачинялися, щоб не напали вороги і розбійники не зайшли, не пограбували місто. Але для того, хто запізнився до зачинення воріт, існувало збоку маленька фірточка така. І от для того, щоб караван, коли наближається, міг зайти у місто, то верблюдові треба було скинути увесь вантаж, стати на коліна і отак на колінах пройти попід оцією маленькою такою аркою. І от того самого хоче Христос сьогодні від оцього євангельського юнака. Він каже: іди і продай своє майно, а те, що вторгуєш, роздай убогим. Бо, очевидно, оце майно земне, матеріальні блага, вони заполонили серце оцього юнака, і вони його розум і свідомість, вони його притуплювали і приземляли. І тому Христос, власне, каже, що звільнися від цього багажу, не будь рабом своїх маєтків, а будь вільною людиною. Я вам уже казав, що є така приказка, що майно або гроші – це є добрий раб, а не господар. І цей юнак пішов засмученим. Дуже важко йому було розлучитися з оцим майном. Хоча по великому рахунку і розлучатися, можливо, і не треба було, треба було просто поміняти своє ставлення до цього. Христос і до нас сьогодні звертаємося, бо ми у поті лиця свого здобуваємо хліб насущний. Але приходить свята неділя, ми відкладаємо всі свої життєві справи, піклування і приходимо на спільну молитву. Що це значить? Це значить, що ми не є рабами своєї праці, ми не є рабами оцього матеріального світу, а ми все ж таки приходимо на спільну молитву. 6 днів працюй, а сьомий день Господу Богу твоєму. Цей євангельський юнак, попри те, що виконував заповіді, серце його було заповнене іншими думками. Кажуть святі отці, що виконання оцим юнаком заповідей, воно не тягнуло за собою прикладання якихось зусиль. А Христос нам каже, що Царство Боже силою береться. Тобто треба прикладати зусилля. І з самого малку, виконуючи заповіді, Це не були оті зусилля зі сторони оцього юнака, які його провадили до Царства Небесного. Він жив, бо так було прийнято жити у його сім'ї. Але Господь Бог, Він Бог милосердний. Каже Христос, що Отець мій працює донині, працюю і я. Господь Бог, немов добрий отой виноградар, дбає про кожну душу людську. Він її вчасно десь підстригає, вчасно її підживлює, вчасно її підв'язує і хоче, щоб вчасно ця душа дала свій плід. Інколи цей процес надзвичайно клопіткий, але Господь Бог, Він як премудрий отой виноградар, Він працює над нашою душею. Цього тижня мені на очі попалася одна така дуже цікава історія. Є у світовій медицині у нас час світило онкології доктор Маркус. Його ім'я дуже відоме у наукових лікарських колах. Він доктор медицини, професор. І в одному з інтерв'ю журналіст запитує його: ви скільки зробили операцій на своїй практиці, чи вірите ви в Бога? Він каже: ви знаєте, я скільки всього бачив, і з свого досвіду можу сказати, що Бога нема. І я в Бога не вірю. І стається так, що оцей доктор Маркус, він відкриває якийсь особливий і дієвий метод у лікуванні онкохвороби. І за цей дієвий метод його удостоюють якоїсь високої наукової нагороди. Для того, щоб вручити цю нагороду, збирається симпозіум, з'їзд оцих професорів медицини, і на цьому симпозіумі має відбутися оце нагородження. Цей доктор іде, купує квитки на літак, сідає на цей рейс, але погода дуже стрімко погіршується, літак десь по дорозі в повітрі відмовляє один двигун, і до місця призначення він уже не долітає, а сідає оцей літак десь на запасному аеродромі, десь за декілька сотень ще кілометрів до того міста, де мала відбутися оця наукова конференція. І для того, щоб не запізнитися, він йде в аеропорту, там зразу є оренда автомобілів. Він бере в оренду автомобіль, сідає на той автомобіль і їде. Але отой GPS, на який він покладався, десь заводить його трохи не туди. На дворі йде дощ, налітає сніг, холодно, і цей доктор розуміє, що він заблукав, і вже на цю конференцію попасти він не може.
Він їде по дорозі, немає ніяких будинків, бо дорога отака нібито вже й польова. І десь удалині він бачить вогник якоїсь оселі. Він заходить до тієї домівки, бо йому треба було перетелефонувати, щоб повідомити, що він не приїде, запізниться, бо така ситуація, а вже вечір на дворі. Йому відкриває двері жіночка. Гостинно запрошує, бо бачить, що він уже замерз. Гостинно запрошує його до свого дому, пропонує йому вечерю, теплого чаю. І коли вони повечеряли, він зрозумів, що в нього пального вже досить мало, і далі він вже не може продовжувати свою подорож. І ця жіночка постелила йому в кімнаті, запросила його на нічліг, але каже: я вас попрошу одне. Давайте ми разом з вами помолимося. Та він каже: навіщо мені молитися? Я в Бога не вірю. Ну, каже, як хочете, а я йду молитися. Вона стає на молитву, і оцей доктор, він побачив, що вона на молитву стала біля дитячого ліжечка. І коли жінка молилася, він десь краєм вуха підслухав її молитву. Господи, пошли здоров'я моєму синочкові. Він тяжко хворий на рак. Йому може допомогти лише доктор Маркус. Але я не знаю, де він є, і грошей на це лікування у мене нема. І тоді ніби щось обірвалося у серці оцього лікаря. І він, будучи розумною, освіченою людиною, зробив такий висновок, що Бог усе таки є. І оця поломка цього літака, і ця погода, що зіпсувалася, і те, що він заблукав, і пальне закінчилося в автомобілі. І саме оцей будиночок, той, котрий найбільше потребував, власне, його допомоги. Хто його привів до цього будинку? І от бачимо, що його душа, вона народилася в той момент для Царства Небесного. Напевне, цей лікар забрав цю дитину в свою клініку. Напевне, її доглядав, виходжував, і я переконаний більше ніж 100% у тому, хоча далі там не писалося, що ця дитина одужала.
І от бачимо, що Господь Бог, Він шукає можливості і нагоди для того, щоб спасти кожну людську душу. Хоча інколи ця душа може бути впиратися, ця душа може бути зухвала, ця душа може бути невдячна, але Господь так складає обставини, як каже наша народна приказка, що немає нічого поганого, щоби не вийшло на добре. І так само для цього євангельського юнака Христос працював скільки міг. Так само Христос працював над душею свого зрадника Юди. Він навіть в останній момент каже: друже, чи поцілунком зраджуєш ти вчителя? І оцей доктор, про якого я вам розказав, зумів зробити правильні висновки. І от знову ж таки повторюся, для того, щоб попасти в Царство Боже, треба зробити перший крок. Це повірити не в Бога, а повірити Богові. Що Бог нас любить, Бог хоче нас привести до спасіння і передати, подарувати нам ту країну найщасливішу, найкращу. А нам інколи здається, що тією стежиною, вузькою і тернистою, важко нам іти. Нам інколи краще йти широким битим шляхом. Але, на жаль, отой широкий битий шлях до Царства Божого не веде. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні я хочу <coughs> вам побажати, щоб, виконуючи заповіді, ми з вами переставали бути залежними від матеріальних речей. Завжди знаходили якусь хвилинку часу на молитву, щоб ми завжди відкликалися на заклик церковних дзвонів і приходили сюди на спільне оце богослужіння. Бо якщо ми так будемо жити, то Господь Бог знайде, як подати нам вирішення наших проблем у той час, коли здається, що сил наших уже немає. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!